Вірш "Ти особливий". Чи ти чув колись про Ісуса? Чи ти знаєш, що все створив Бог? Я за тебе, мій друже, молюся, щоб пізнав ти, як добре з ним вдвох. Він стоїть на твоєму порозі, ревно стукає в шибку душі, і коли твоє серце в тривозі, ти до Бога скоріш поспіши. Ти для нього такий особливий, неповторний, чудовий такий. Глянь у очі Ісусові сміло, просто серце йому відкрий. І дорога твоя засяє, як веселка барвиста у небі. Бог, як батько, про тебе подбає, бо у нього є все для тебе. Хай у серці не буде зітхання, я за тебе, мій друже, молюсь. Не страшні всі негоди й страждання, якщо поряд з тобою Ісус. Він підтримає і допоможе, проведе до ясної мети. Я прохаю тебе, о Боже, за дітей, яких так любиш ти.